Діти, погляньте, світ навколо нас прекрасний. Сьогодні ми поведемо розмову про природу. Що ж таке природа? Так, природою ми називаємо весь світ, що нас оточує. А що ж відноситься до природи? Якого кольору може бути природа? Восени, взимку, влітку, навесні? Хто і що найголовніше в природі? Дітки, в природі немає головного і другорядного. Все взаємопов'язане. Не буде йти дощ, не будуть рости рослини. Не буде комах, не буде пташок, не буде плодів дерев, не буде вітамінів людям. Людина є часткою природи. Так, бо вона народжується, росте, дихає, харчується, дає майбутнє покоління. Природа буває жива і нежива, що відноситься до живої природи. Це рослини, тварини, птахи, комахи, гриби, люди. А до неживої природи що відноситься? Це каміння, земля, дощ, веселка, річка, повітря. Відгадайте загадку, дітки. Хто без дров, без вогня світить, гріє нас щодня, високо ходить, землю водить, одне око має, всюди заглядає. Дивиться у віконце. Що це, дітки? Сонце! Сонечко! Кому сонце дарує своє тепло і світло? Рослинам, тваринам, рибкам, лісам, полям, квітам. Як ви гадаєте, чи можливе життя на землі без сонця? Чому, дітки? Так, завдяки сонечку все росте і квітне. Дітки і дорослі полюбляють загоряти на сонці, загортовуватися на сонячному промінні. Дітки, що в небі з'являється після дощу, коли виглядає сонечко? Веселка! Намалюйте веселку, і хай вона дарує вам радість. А зараз у нас дослідницька діяльність. Послухайте, дітки! Ти без нього не зможеш жити, не їсти, ні пити, ні говорити. Повітря ніби ковдрою огортає землю. Про те, що існує повітря, можна дізнатися за допомогою дослідів. І сьогодні у нас перший дослід.
Повітря навколо нас, воно прозоре. Поліетиленовий пакет та будь-яку іграшку треба взяти і будемо ловити повітря в пакет. Подивимось на іграшку крізь пакет. Висновок! Повітря прозоре. Другий дослід. Повітря рухається. Підготуємо аркуш паперу або зробіть віяло з паперу. Помахайте віялом або аркушем. Відчуйте рух повітря. Висновок. Повітря може рухатись, дітки. Зробіть вдома разом з батьками. Наступний третій дослід. Повітря має форму, необхідна ємкість з водою, склянка, серветка. Занурюємо склянку з серветкою у воду і серветка. Дивимося, що буде, що буде відбуватися. Серветка занурюємо. Зробіть вдома такий дослід. Серветка суха. В склянці було повітря. Бачите? Суха серветка. Висновок: повітря заповнює всі порожнини. Наступний дослід. Повітря має вагу. Знадобиться ємкість з водою, повітряна кулька різного кольору. Занурте повітряну кульку у воду, притисніть рукою, і кулька не тоне. Висновок: кулька наповнена повітрям. Повітря легше води. Ось так. Наступний дослід. Повітря є всередині нас. Необхідно взяти склянку з водою. Подивіться уважно. Коктейльну трубочку, соломинку. Подмухайте в соломинку, в склянку з водою. Вода в склянці бурлить. Висновок. В наших легенів ми видихнули повітря. Отже, повітря є всередині нас.